Привітульки, мої котики, з вами Машка, і як завжди добрий настрій, і ми з пандочкою і з Безумним Яром продовжуємо вас поздравляти з чотирнадцятим лютим, тобто з Днем Святого Валентина. Ну що ж, котики, ми сьогодні пограємо з пандочкою і Безумним Яром, а ще я вам покажу скінчик прикольний, який придумали на чотирнадцяте февраля. Звісно, це не розробники, але б дуже було прикольно, якщо б його додали у гру. Так, друзі, тільки в прошлому відосикі я вас поздравляла з Днем Святого Валентина і казала те, що хотілося б, звісно, щоб якогось перса додали новенького на День Святого Валентина в Dandy World. І ось знаходжу я такий відосик прикольний, який я вам зараз покажу.
You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with that bedroom door locked. I like everything that has a cherry on top. Get on my
Боже, мені він так сподобався. От чому розраби не зробили хоча б скін? Просто да, навіть не перса, як я казала раніше, а просто скінчик. Ну, хоча б як на тому відосикі. Прикинь би, у нас була б бобет такого рожевого прикольного кольору. І ще язичок так торчав прикольно. Ну, Денді, то я розумію, що не можна його поки додати. Я не знаю, вообще буде цей перс у нас в доступі чи ні. А ось бобетку можна було зробити рожеву. До речі, а какого би перса ви ще б хоті-, хотіли такий скінчик прикольніший, рожевий? Хоча, з іншого боку, я розумію, що якщо би розраби зробили на одного персонажа якогось скін, то інші би теж почали плакати і казати, що ну от, зробіть і на інших, що це таке. Ну блін, так хочеться новий скін якийсь, хочеться щось такого рожевого, мілого. До речі, мабуть, на коні було б ще прикольно зробити, так? Вона ж така літає, як ангелочок. О, прикиньте, вона б була рожева і ще з крилишками. Боже, це було щось неймовірне. До речі, якщо вмієте малювати, то обов'язково намалюйте свого любимого перса в рожевих кольорах і скиньте мені у телеграм-групу. Найприкольніший малюночок я виставлю у наступному відосикі. А може через наступний. Ну, в общем-то, у відосикі покажу, який прикольний арт. Ні, ну ці просто нереально, ну скажіть. О боже, там у бабетки ще сердечки висять, як сережка така. Цікаво, як би виглядав Спраут. Прикиньте, такий теж рожевий, блін, це було б щось неймовірне. О, а Ві, прикиньте, у нього б там а, на цьому екранчику були б сердечки такі замість очей. Боже, це було б щось нереальне. Дуже хочу якийсь новий скін. Розраби, будь ласка, зробіть щось прикольне. Зробіть нам, ну, хоча б не на День Святого Валентина, а може щось інше, щось таке прикольне, блін, за мною шрім побіжить. Куди мені спрятатися, чуваки, підскажіть. О, о, ні, він досі біжить за мною. Ти що таке? Що мені в коробку придеться? Так, може зараз відчепиться?
Начебто відчепився. Так, а давайте придумаємо, як би виглядав Пеблі. Він би був такий е, майже рожевий, сіренький, а зверху е, замість цих волосиків у нього було б, мабуть, куча-куча серденьок. <laughs> Було б прикольно. Так, е, зачекайте трошечки, мені треба зайти. Боже, я що, знов заблукала? О, там ще й Шрімпа побіжав. А прикиньте Шрімпа рожевого. Ну він не так майже рожевий. Ну дуже рожево. <laughs> Це було б дуже прикольно. Так що усі свої здогадки, як би виглядав кожен персонаж, можете записувати мені у коментарях. Буду все читати, лайкати і, звісно, уявляти, як би це було насправді, тому що дуже хочу новий скінчик. Так, я вже майже всіх персонажів купила, майже всі скіни купила, і мені хочеться щось новенького. То, звісно, ми будемо чекати Пасху, щоб отримати зайчика, тому що я сподіваюся, це точно буде, вони не вимкнуть цю розробку. Але так довго ще чекати, скажіть. О, я бачу машинку, зараз її буду робити. Так, нікого тут нема. Блін, Шрімпа йде. Я хочу працювати, Шрімпа, чого ти вічно за мною ходиш? Так, панда, не роби там машину. Так, давайте подивимося, може тут щось буде? Начебто я тут ще... О, машинка є, давайте тут зробимо. Я сподіваюся, Шрімпа сюди не прийде. А, ні, я встигла. Так. Ой, ну я свою роботу зробила, там, я думаю, панда Сім і Безумний Яр все зробить, а я можу вже до ліфта йти. Так, друзі, ну що ви там доробляєте? О, доробляємо. Я, до речі, придумала, як можна побісити їх трошечки, дивіться. <laughs> Вони вже забіжали, а я тут подаруночком стою. Що таке, що таке? Трошечки можна зачекати. Я п'ять іхор зібрала. Так, ну і, звісно, вже четвертий поверх, і ми доходимо. Як завжди, я чекаю і буду бісити своїх друзів. Опана, так, вони там підбігають, <laughs> а я тут у подарунки стою. Де інший? А, он, панда сім зайшов. Так, ну все, можна заходити. Друзі, до речі, напишіть мені в коментарях, ви вже купили теж всіх персонажів і всі скіни. Ну, я скіни ще не всі покупала, а от персів майже, майже усіх. Трошечки іхора треба назбирати. А коли ми усіх купимо, і всі скіни купимо, і тріньки, що потім робити з цим іхором, який збирається? І, до речі, що ну, у нас оці, що ми збирали, як їх там назвали, шарики ці? Орнаменти. Чого орнаменти не переробилися в іхор? Можна було б хоча б п'ятдесят відсотків перекинути, скажіть? Так, треба трошечки відпочити у моєму подаруночки. О, все, друзі, тут все доробили, шостий поверх пройшли, то можна відправлятися далі.
До речі, нам тут предлагають серденько, але ми на сьомому поверхі і досі не втратили серденька. Тож ми обрали, звісно, алмазик. Так, поки там всі ганяють, я тут трошечки дороблю, але не до кінця, звісно. Тому що це біля ліфта. Біля ліфта завжди оставляємо. Так, давайте зробимо графіку. О, ні, ні, ай, блін, я не встигла. Нормально, це графіку переробляла, і Попі просто прибігла до мене. От, блін, придеться свою аптечку затратити. М-м, треба було відійти трошечки. Ну, це я виновата, конечно. Давайте, мабуть, починимося, а то вдруг хтось знову дійде до мене ззаду, як вкусить. Да, тільки похвасталася, що у мене серденьки усі до сьомого поверху і мене кусили. Так, мої друзі там дочинили, то ми ж докручуємо і виходимо з цього блекауту. О, як завжди, я тут собі парня знайшла. Подивіться, це мій новий дружбан. Ходжу біля нього, щоб він не був грустний. <laughs> А то й так, як бомжара весь потресканий. Так, куди ти там? Стояти біля мене. Відпочинь трошечки, куди ти там на монстрів прямо йдеш? Друзі, дуже опасно біля нього ходити, але якщо не ходити, то він точно вкусе. Він же скажений, просто скажений. Подивіться на нього очі. Де там? Червоні, недосиплені. <laughs> Так, ну що, вибігаємо. Don't leave me. А ми вже втекли. І ми вже на дев'ятому поверху, друзі. Так, ще живемо. Без хіла, тільки три бабеточки. Я доробляю, і ми виходимо. Де там ти? Де наш ще один шарик? Ой, то не шарик. <laughs> Бізум, прячься, будь ласка. Ой, боже, боже, боже. Ой, боже, з, то, з того боку. До речі, так прикольно, що в бабетки ці коробки усі різні. Що, все? Ну, дочиняй там. Боже, там уже Тіша йде скоро до нас. Є, ми пройшли дев'ятий поверх. До речі, мої котики, нещодавно ми грали зі своїми підписниками, тільки бабетками. Ото скоро вийде відосик на виживання, де ми граємо тільки бабет. Це було дуже прикольно. Бабетки були різні, і сіра була, і червоні, і голубі. Тож скоро подивитися відосик. Так, панда, давай, догоняй. Ой, а я вже серденько потратила. О, це, це ж просто імба, дивіться. Одне серце, друге. <laughs> Чому два зразу не дають? Одне на запас. Так, котики мої, ми вже дійшли до шістнадцятого поверха, і, боже, це опять блекаут у моїй самій ненависній кімнаті. Я її просто ненавиджу, тут постійно мене гризуть.
Ну, хорошо, хоч мейна нема. Ой, боже, я, я кажись, монстра перевела. <laughs> Я зробила дуже погану штуку. Ой, ще він за мною біжить, та відчепися, боже. Так, давайте сюди спрячемося. У, все? Він пішов? Так, він пішов. Ну, сподіваюсь, він там панду не вкусив. Боже, блекаут, друзі, у мене одне серце. Що таке? Він знов мене побачив? Та боже. Він не хоче від мене відчепитися. <laughs> Там за якимось два зразу побіжало. Треш. До речі, я в Ютубі бачила відосики там, де... Як то її звуть? Чорна така. Тудлес, так, Тудлес бігає з різними рандомами. Так, тут нікого нема. І шкодить, то монстрів приведе, то аптечку забере. Це такий прикольний формат, але я не знаю. Я хотіла з одного боку пограти, але можна буде таке зробити, може, з підписниками. Типа ми усі тудлесами вдягнемося і будемо приводити... Та що таке? Мені не дають докрутити. Коротше, я от думаю, як ви вважаєте, якщо зробити тудлес і, і там пробувати нашкодити друг другу, хто ж виживе? Тому що вона така, трошечки crazy. Та боже, я не встигла, це... Тупа Джинджер так довго ходить. Дуже гарно, що її зараз убрали. О, вона мене зараз догонить і просто з'їсть. Да, і скільки мені так ховатися від неї? Ой, зараз вона за пандою сім'ї. <laughs> Ой, боже, тут ще й Луї за мною бігає. Ні, не за мною? За пандою побіг? Ну, я ще трошки живу. Так, друзі, нам залишилось ще два. Дві машинки і можна втікати. Я сподіваюсь, мене тут ніхто не знайде. Ні? Блін, опять цей олень іде на мене. Я сподіваюсь, сюди він не зайде. О, там когось з'їли! Це безумного яру чи панду? Пішли подивимося зараз. Блін, а нам ще дві машини. Ну, пішли шукати ці машини. Ой, як страшно. Кого з'їли? А, панду з'їли. Ну, звісно, за ним там і Лу, і Джинджер ганялися. Так, я трошечки сюди піду. О, а! З іншого боку! Ах, ну, добренько. В общем, буду чекати ваші коментарі, мої любі. Люблю вас сильно-сильно. Пока!